School. This is our school. It is a ten-minute walk from my house. I love my teachers. They are very kind. My classroom is clean and colorful. I like it very much. I see my friends at school too. School. Школа. This is our school. Це є наша школа. This is ми вживаємо, коли говоримо про щось в однині, про предмет або про людину, котрий знаходиться поруч. This is my school. This is my sister. This is a table. І так далі. Our. Our – це присвійний займенник наш. Від слова we. Ми. Да? Наприклад, ми є в школі. We are at school. Це наша школа. This is our school. Напишу тут від слова we. This is we school. Звичайно, це неправильно так говорити. This is our school. It is a ten-minute walk from my house. Вона знаходиться десять хвилин пішки від мого будинку. I love my teachers. Я люблю моїх вчителів. Вчителі тут у множині. Teacher в однині. Teachers. Додаємо закінчення S і утворюємо множину. They are very kind. Вони є дуже добрі. They are, they – це у множині вони, тому маємо використати дієслово are. Вони є. They are very kind. Це слово kind, букву I перед N D ми читаємо як I. І наведу вам ще декілька прикладів. Mind, find, blind. My classroom is clean and colorful. Моя класна кімната є чистою та, та різнокольоровою. Colorful означає різнокольоровий або той, який має яскраві кольори. І в даному випадку colorful написано в американському варіанті, а британський варіант написання цього слова З буквою U після букви O. Colorful. I like it very much. Мені подобається вона дуже сильно. А мені подобається вона звучить українською мовою, але в англійській мові буде I like it. I like my school. I like my friends. I like my dog. На перше місце ми ставимо I, I like. Дуже часто на початкових рівнях роблять таку помилку, як I very like it. Це буде помилка. Very ми не можемо поставити перед дієсловом. Very, very much ми маємо поставити в кінці речення I like it very much. Very ми можемо ставити перед прикметниками. Наприклад, my school is very big. Моя школа є дуже великою. Або а, мої вчителі є дуже добрими. My teachers are very kind. I see my friends at school too. Я бачу моїх друзів у школі також. Зверніть увагу, що ми тут говоримо не in school, а at school. Ми вживаємо at school саме тоді, коли ми хочемо наголосити про фізичну присутність у конкретному місці, а саме у школі. Тобто, де я саме бачу своїх друзів? На території школи або в самій будівлі школи. I see my friends at school. Тут ми підкреслюємо саме місце, де я зустрічаю своїх друзів. School. This is our school. It is a ten-minute walk from my house. I love my teachers. They are very kind. My classroom is clean and colorful. I like it very much. I see my friends at school too. School. This is our school. It is a ten-minute walk from my house. I love my teachers. They're very kind. My classroom is clean and colorful. I like it very much. I see my friends at school too.